Ну і як же я поливаю свої орхідеї? Перш за все, перед поливом я оглядаю свої рослини, коріння орхідей, чи взагалі їх потрібно на даний момент поливати. І виявляється, якщо в орхідеї ще корені яскраво зелені, то таку орхідею ми не поливаємо. Якщо ж її корені вже сріблястого кольору, і ми бачимо, що субстрат уже висох, тоді, значить, час поливати таку орхідею. В пляшці в мене вже приготована вода відстояна, яка простояла як мінімум 24 години в пляшці. Наливаю воду прямо в кашпо, ставлю горщик з орхідеєю назад у це кашпо і дивлюся так, щоб вода була приблизно на 1 см, щоб горщик був приблизно на 1 см у воді. Якщо ж це буде закрита